Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І хочу сьогодні поговорити про те, як говорити і хто має вчити кого як говорити. Чи те, я не знаю, тобто вміння балакати, чи от уміння формулювати свої думки, я навіть не знаю. Тобто в даному випадку ситуація наступна. З однієї сторони, зараз модно бігать і говорить, що там треба говорити українською мовою. От я балакаю з щирим суржиком чи що, мені кажуть: ай-яй-яй, так не можна, там треба балакати щирою українською мовою. Говорять це люди, ну, люди говорять, то ладно. Говорять вони під впливом пропаганди з телевізора, тобто, знову ж таки, вроді би річ хороша. Але з другої сторони, люди, які от це запускають, які це ініціюють, які требують, там, вимагають, приймають закони, щоб ми говорили там якось українською мовою чи не українською, тобто навчіться самі балакати. Через те, що з однієї сторони у нас, ну, є держава, яка там щось пропонує, є Міністерство освіти, яке всіх учить. І здавалося б, що, ну, державні мужі вони там розумні, а Міністерство освіти самі розумніші. Через те, що, ну, вони ж якраз всьому і учать. Але інколи стикаючись з завданнями і з тими, які дає, ну, в принципі, я так розумію, Міністерство освіти, ну, не те, що там вуха шевеляться, ой, чи волосся, ну, просто дивишся, ну, хто робив. Тобто дитина в четвертому класі по зразку робить краще. Якщо дитина там відмінник в сьомому-восьмому класі, вона це зробить сама і краще. Без диплома, без вищої освіти, без нічого і без міністерського портфеля. Через те, що з однієї сторони, ну, здавалося б, там мали бути розумні люди. А робиться щось таке, що, ну, на голову взагалі не налазить. Я розумію, що зараз модно стало робити завдання, які, ну, досить закручені чи запутані, я не знаю, як його сформулювати, тобто сформульовані нечітко. Тобто, от, з однієї сторони прочитати, що написано, понять, з другої сторони понять, що те хочуть. А ну, коли ті присилають ось такі завдання, щоб ти пояснив з контрольної, тобто у розчині масою 200 грам розчинили 20 грам солі, мене воно взагалі непонятно, що від мене хочуть. А тобто люди, які не зв'язані з хімією, пояснюю. А задача звучить так: скільки кілограм ви принесли додому, коли ви взяли там, наприклад, 200 гривень і пішли в магазин? Тобто кілограм чого? Гречки, солі, борошна, там, олії. Що ви принесли? Тобто, як я можу посчитати, якщо я не знаю, що ви принесли і по чому ви його купляли?
О. Це от один момент. Шкільна задача із контрольної. Тобто батьки просять, щоб пояснив, як його розв'язати. А як я можу пояснити, як розв'язати, якщо в умові задачі має бути те, що в нас є, і те, що нам треба знайти. А в нас те є те, що є, а що знайти, непонятно. О, і там, якщо вдаватися в хімічні моменти, то там, знову ж таки, в розчині, якому розчині, якої там сіль розчинили, вони перекликаються, не перекликаються. Питань багато. Тобто, це на зразок того, що сходи туди, не знаю куди, принесеш то, не знаю що. Як її розв'язувати? Тобто, знову ж таки, оскільки це давали учням, учень навчається чи учень, ну, от дистанційно учень, то швидше всього, що це спустили з Міністерства освіти. О, тобто, розумна людина з дипломом складала. Хтось його ще там провіряв, далі воно зійшло. А вчитель, не знаю, ну, в принципі, якщо він міг би редагувати, то було б добре, щоб вчитель відредагував. З другої сторони, швидше всього, що так як в нас зараз робиться, ось вам шаблон, ви його повинні дати дітям. Вчитель дав. Тобто до вчителя має питань мало, але якщо він міг відредагувати, бажано відредагувати. Якщо він цього не міг зробити, ну, знову ж таки, вертаємось до Міністерства освіти. Як? Тобто, не знаю, тобто школярі зроблять це завдання краще, вони сформулюють цю задачу краще. Діти там в 6-7 класі, хто відмінник, ну, виходить, в 8, да, десь в 8 класі, щоб вони вже це знали, даже без шаблона таку задачу складе краще, ніж те, що дало Міністерство освіти. Не понімаю. Другий приклад, те, що часто зустрічається, теж з Міністерства освіти. Та сама задача, тільки що ось таким чином. Завдання вроді би є, знайти концентрацію. Тобто розчині солі, розчинили там сіль і знайти концентрацію. О, знову ж таки, <clears throat> якщо перевести на побут, тобто у вас є 200 гривень, а ви купили там 20 там грам солі, гречки, крупи там, чи 20 кілограм, неважно. Скільки у вас доларів осталось? А навіть не так, не доларів, а скільки валюти ви можете купити? О, так буде краще. Тобто, а якої валюти? Долари, євро, там, злоти? Що? Тобто, от знову ж таки, задача в університетському варіанті, вона хоча б з якимсь завданням, але завдання сформульовано так, що не поймеш, що те хочуть. Через те, що там є варіанти. О, прорахувати всі варіанти, не прорахувати всі. О, не знаю. Тобто, от є люди, які учать. О, і здавалося, що вони працюють в Міністерстві освіти. О, вони б повинні мати прекрасні знання, через те, що дітей це ж цьому ще в школі учать вірно формулювати чи чітко формулювати свої думки.
І виходить, що школяр це робить, а товариші з Міністерства освіти, вони взагалі в школі вроді би не вчились. Або сиділи на задній парті, в карти гуляли. От якось так. Через те, що, ну, не знаю, достає. Просто достало. От тому як дітей учать і хто учить, тобто хто придумає це завдання, я не розумію. Ну просто, люди, ви хоч читайте, що ви пишете, кому ви даєте. Через те, що дитина сидить і вона має понять, що вона нічого не пойме, через те, що там завдачі нема. А це давали якісь розумні люди. Тому, перше, Міністерство освіти, якщо хтось побачить, провіряйте, провіряйте те, що ви пишете. Вчителі, якщо є можливість, редактуйте те, що вам дає Міністерство освіти. Через те, що, ну, це не дитячий садик, це якийсь абсурд. Всім дякую за увагу, всього доброго, до побачення.